Всім привіт! Ви на каналі Newtime і з вами Настя. Давно не бачились, тому підписуйтесь на наш канал, став вподобайку цьому відео і залишай свій коментар. Будемо бачитись частіше. А ми починаємо! Окей, let's go! Компанія Nintendo на ринку вже дуже давно, і їх пристрої відомі по всьому світу. Це, наприклад, відомі Nintendo D S та Nintendo три D S. І, звичайно, Nintendo Switch. Перший Switch вийшов ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році. За цей час компанія продала більше ста п'ятдесяти мільйонів девайсів по всьому світу. Трохи пізніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вийшла ще більш портативна версія консолі Nintendo Switch Lite, не призначена для коннекту з телевізором, без зйомних джойконів, але така ж за основним функціоналом, як і звичайний Switch. І вже у дві тисячі двадцять першому році компанія випустила наступну версію з більшим, тепер уже о лед екраном. Це і стало основним оновленням першого свіча. Минуло вже чимало часу, чутки ширились інтернетом давно, і ось нарешті нещодавно компанія презентувала нарешті Nintendo Switch два. Старт продажу п'ятого червня, але предзамовити можна уже, бо старт предзамовлень почався восьмого квітня. Ціна новинки на сайті чотириста п'ятдесят доларів. Що ж ми отримаємо за ці гроші? Всьо. Всьо. Одне з найголовнішого – більший екран. На першому свічі діагональ складала шість і два дюйми, а тепер же сім і дев'ять. Грати на більшому екрані однозначно краще. Крім того, збільшили і роздільну здатність з сімсот двадцяти пі до тисячі вісімдесяти пі, тож можна насолоджуватись іграми у Full ейч ді. Додали також підтримку ейч ді ар десять та V R R. Оновлений екран обіцяє нам шістдесят та сто двадцять еф пі ес в іграх, в залежності від обраного режиму гри. Крім того, при підключенні консолі до телевізора тепер можна обрати режим чотири ка, в якому, власне, і буде шістдесят еф пі ес на телевізорі та сто двадцять еф пі ес у Full ейч ді. Не забуваємо і про те, що док-станція, за допомогою якої консоль під'єднується до телевізора, іде в комплекті. Має кулер, два ю ес бі-порти, ейч ді ем ай вихід та лан-порт. Також ми отримаємо оновлені джойкони. Консоль стала більшою, вони теж. Більшими стали стіки, а також кнопки ес ел та ес ар, що на боковій грані контролерів. Самі контролери тепер магнітяться до приставки. Щоб зняти їх, треба натиснути кнопку. Набагато краще, ніж у попередній версії. І ще одне. Джойкони тепер можуть виконувати функцію ігрової миші, тому що отримали відповідний сенсор.
Що важливо, отримав не один Joy-Con, а обидва. Тож, мабуть, на нас чекає більше ігор з підтримкою миші чи, можливо, новими ігровими механіками. Також Nintendo оновила і Pro Controller. Це контролер, який не йде в комплекті, але його можна придбати, якщо ви, наприклад, частіше граєте на телевізорі, ніж у портативі. У консолі тепер не один ю ес бі сі порт, а одразу два, і обидва підтримують функцію заряджання. Другий порт потрібен для підключення камери, нового аксесуару від Nintendo. На консолі тепер є кнопка C та мікрофон, який має функцію шумозаглушення, щоб чути було лише голос. Повернемось до кнопки C. Вона активує чат, за допомогою якого можна спілкуватись з друзями, ділитись екраном, а якщо в тебе є камера, також зовнішнім зображенням, тобто показати своє обличчя. Можна влаштувати такий собі діловий мітінг під час спільної гри Nintendo. Грати, звісно, можна із камерою, з телевізором та відеочатом, а можна просто зібратись з друзями та консолями Nintendo, взяти одну гру та розширити її на кілька консолей, щоправда, поки її підтримує лише шість ігор. Та список, думаю, буде збільшуватись. Крім того, шерити ігри можна і на попередній версії консолей. Доволі щедро, як для Nintendo. Трошки змінились в дизайні картриджі. Так, крім цифрових копій, другий Switch теж підтримуватиме фізичні носії. Вони тепер червоного кольору, тож відрізнити їх від першого покоління буде нескладно. Але, на щастя, картриджі від першої версії теж підтримуються. Та й загалом можна перенести усю свою бібліотеку на новий Switch, увійшовши під своїм обліковим записом. До речі, другий Switch нарешті отримав значне розширення пам'яті замість тридцяти двох гігабайт, що були у першій версії, тепер двісті п'ятдесят шість, тобто у вісім разів більше. Це відкриває більше можливостей для встановлення ігор, хоча завжди можна докупити microSD карту. Але тепер підтримується лише microSD Express. На це варто звернути увагу. А, забула сказати, що Switch тепер з новою підставкою. Вона обіцяє більшу гнучкість, тому що тепер забезпечує набагато більший кут нахилу. Усі ці оновлення викликають закономірне питання: а що ж там з іграми? Ми вже знаємо, що ігри з попереднього Switch підтримуються. А що з новинками? Нас чекає новий Mario Kart, Donkey Kong, MetroidPrime чотири. Та не лише ігри самої Nintendo, бо на консолі можна буде зіграти у Borderlands чотири, Hogwarts Legacy, Elden Ring, Star Wars Outlaws та навіть Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Сподіваємось, ці ігри працюватимуть краще, ніж порт Відьмака три на першому Nintendo Switch. Також такі ігри, як, наприклад, Zelda, отримують оновлення до версії Nintendo Switch два. За доплату, звісно. Як усе працюватиме насправді, побачимо вже після релізу. Тоді обговоримо автономність, продуктивність та всі нові можливості. А поки давайте разом чекати на вихід Nintendo Switch два у магазині Newtime. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб нічого не пропустити.